Добрий день.
Пане Віталію, і, власне, що ми можемо зараз проговорити в публічному просторі щодо тих атак, які ворог здійснює безпосередньо по Миколаєву, по Миколаївській області? Знаємо, зараз розпочали вони застосовування ось цих шахедів, споряджених Старлінком. Експерти кажуть, від цього влучання буквально підвищується на вісімдесят відсотків. А чи помічали ось такі розробки в небі над Миколаївщиною? Чи можемо ми говорити про це?
Ну, говорити можемо. Ворог концентрував за минулу добу свої атаки по нашій критичній інфраструктурі. Ця атака була повністю відбита нашими силами оборони. Дякую їм за це. На жаль, була важко поранена жінка, уламки впали на одних із громад. На зараз ситуація стабілізувалася, але все одно вона стабільно важка. А по іншим всім без жертв та ускладнень. Що стосується атак шахедів, ну, скажімо так, щодо старлінків я не буду коментувати, а щодо, щодо того, що вони літають стаями і коригуються модемами в своїй мережі, там, що ускладнює роботу нашого РЕПу, це факт.
Угу.
Бо проте ми теж працюємо над розробками протидії цим шахедам для того, щоб вони не мали точності.
Угу.
Однак їх точність підвищилася впродовж двох років, тобто це не сьогодні відбулося. Вони піднімали точність там потрохи, тому що відпрацьовували механізми контрдії на наші дії, скажімо так. На зараз я розумію, що в Збройних силах є план, по якому ведуться, розробляється, є генеральний, там, ну, не генеральний, всеукраїнський план, є регіональні розробки, тому що відрізняються і частоти, і засоби на півдні, на півночі, на сході.
Угу. Угу.
І тому в нас є там декілька планів, по яким ми рухаємося щодо протидії.
Щодо безпекової ситуації і саме реакції людей станом на зараз, коли ми стикнулися з такими непростими часами для нашої енергетики, а власне, наскільки це повпливало на ймовірне рішення людей, які вони можуть ухвалювати щодо виїзду, ймовірно, з регіону до більш безпечних чи більш віддалених від лінії фронту інших областей України, можливо, з України. Чи можемо говорити про певний відтик, відтік населення з Миколаївської області?
Не можемо. У нас є притік населення, тому що ми південніше знаходимося.
Угу.
У нас не було тфу-тфу проблеми з опаленням, з водою. Електрика жорстко, але все одно все працює, в тому числі критична інфраструктура. Щонайменше ми в теплі із водою. А тому деякі навіть сюди переїжджають. Попри те, через жорсткі е, графіки відключення, там і гави, і таке інше, в нас люди просто злі, тому що ми трохи відвикли, як ми жили в двадцять другому році.
Угу.
Тому, тому це дійсно є, впливає на настрій людей, бо дуже важко е, е, жити, коли в тебе електрики по дві години, навіть якщо важко. А взагалі-то мене родину я теж забрав, там в школу ходили в Києві, забрали три тижні сюди, тому що тут краще в Києві неможливо, в принципі, там знаходитись холодно. А попри те, Ми зараз збільшуємо кількість електрики, когенерації, дякуючи уряду, дякуючи Юлії Свириденко, ми там два питання вирішили, що може привести зараз до збільшення електрики в місті на регіональному.
Угу.
Причому це логічні питання, а не, скажімо так, адміністративні. Ми просто збільшимо кількість електрики, яку йдемо в мережу.
Угу.
Ситуація непогана, буде краще.
Чи можемо тоді уточнити з приводу застосування ось цих графіків відключень в середньому, скільки миколаївці сидять без електропостачання, і щодо тепла, чи всюди воно є, чи воно стабільне? Можливо, можемо говорити про абонентів, які стикнулися з проблемами з теплопостачанням в конкретних об'ємах, умовно, це сотні людей, тисячі, сотні тисяч.
Проблеми з опаленням немає, за винятком тих випадків, де е, дома на електричному опаленні, там є проблеми, і деякі е, котельні, які на даху стоять, вони теж залежать від електрики, і там немає генераторів.
Угу.
Це проблема О С М Д, але є така проблема, існує подекуди. Але на загал то тепло є скрізь. Люди застосовуються чотири з половиною черги, тобто це приблизно на зараз там сімдесят сім відсотків відключено, тобто двадцять три відсотки є.
Угу.
Проблема в тому, що Укренерго накладає поверх наших планових графіків, накладає аварійні графіки, тому що це пов'язано з відновлювальними роботами енергосистеми України. Зараз їх трохи менше, сподіваюся, взагалі відмінять. І то тоді ми можемо розуміти, що люди, люди будуть мати стабільно п'ять з половиною годин світла на добу.
Угу.
При нанесенні ударів з боку росіян ситуація може погіршитися, при тому, що ми відбилися і відб'ється вся країна, ситуація покращиться. Тому я сподіваюся, що зараз трохи буде плюс, а вийде сонечко, і наша альтернативна енергетика нам допоможе.
Як би складно не було, українці мають таку, як на мене, чудову рису і абсолютно не всім притаманну. Ми можемо адаптуватися досить швидко і при цьому результативно. Це надзвичайно не подобається росіянам. Зокрема, от зараз після офіційного призначення Кирила Буданова керівником Офісу президента російська пропагандистська екосистема така буквально синхронно перейшла на режим демонізації. В соцмережах шириться відеофрагмент з пропагандистською Ольгою Скабєєвою, де вона коментує призначення Буданова і використовує лексику на кшталт, на кшталт суворий та тероризм у прив'язці до його безпосередньої ролі у безпековому напрямі. А публічно цей меседж лягає в вже знайому таку рамку. Росія намагається представити будь-яке посилення українського сектору безпеки як терористичний курс, а персонально Буданова як такий символ цього курсу. А Пане Віталію, чи може це свідчити про те, що в Москві сприймають Буданова як серйозного гравця? Бо в США подекуди навіть відверто зраділи і бачать посилення нашої переговорної групи в особі Кирила Буданова. Щодо росіян.
Ви знаєте, я не сильно в матеріалі, але знаю, що Кирило Олексійович проходив навчання і розуміє, як працює сама машина бюрократична і, в принципі, як сприймають логіку за кордоном, тому це, безумовно, підсилить комунікацію і позицію України, тому що вони, ну, наші партнери сприймають його як людину, який розмовляє з ним однією мовою, що з точки зору аналітики військової.
Угу.
А щодо росіян, ні. Я вважаю, що вони історично не дуже відрізняються від нацистської Германії, де працювала пропагандистська машина, і там ці кроки – це звичайні кроки.
Так.
Що би ми не робили всередині Росії, їх пропагандистська машина переконає своїх власних людей в тому, що вони там найкращі, нація в світі, найсправедливіші і таке інше.
Угу.
І нам на це має бути байдуже. Єдина проблема, що більш мотивовані, частково більш мотивовані є там російські якісь люди, бо їх обдурили. Нас мали, мають е, турбувати лише думка наших партнерів а, і наша думка наших українців. Тому м- те, що там вони кажуть, це буде постійно, це ніяк не вплине на позицію нашу. Важливо лише ставлення наших міжнародних партнерів до, до рішень і до дій України для того, щоб підсилити нашу допомогу нам.
Щодо допомоги нам, щодо допомоги безпосередньо навіть такого енергетичного сектору, як відчуває цю допомогу безпосередньо Миколаївська область, до слова? Ми проговорили про проблеми, з якими стикаємося, проговорили про ті інструменти, які залучаємо, щоб відповідно долати ці проблеми і виклики. Щодо ролі наших партнерів, вони достатньо такий перманентний характер мають щодо відстеження цієї ситуації. Говорять про те, що вони постачають гуманітарну допомогу для енергетичного сектору, хтось окреслює в кількості установок, хтось в тоннах. Але що отримала наша Миколаївщина, наскільки воно вже під'єднано і працює?
З двадцять другого року ми просили допомогу, тому що ми жили в цих умовах з самого початку, навіть нам навіть зараз легше. Ну, тобто двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий точно був легше.
Угу.
А, але ми це робили системно, багато чого ми отримали заздалегідь, воно вже на місцях. У нас тільки генераторів там три з половиною тисячі, і це від там середніх до мегавата, який там забезпечує водопостачання міста. Тобто в нас ця проблема була раніше, і ми підготовлені краще. Тобто, а що стосується на зараз, ми перейшли з основним партнером Данії на європейську модель планування і економіки з плануванням на три роки.
Угу.
І затвердили з ними, вони затвердили нам допомогу в розмірі двісті двадцять мільйонів євро на три роки і розписали, і там великий блок критичної інфраструктури, який йде по плану.
Угу.
Тобто в нас це вже планова робота, без критики, ми це запланували заздалегідь і виконуємо. Роботи в нас не зупиняються, і склади, які ми сформували на всяк випадок у всі, у різних галузях, у газі, у електрики, у водопостачанні, це я кажу про труби, запорну арматуру, там провода, в нас є. Ми саме через це швидше реагуємо на якісь ситуації, дякуючи на роботі співпраці з нашими міжнародними партнерами.
Український бізнес також намагається безпосередньо брати участь в допомозі як і ліквідації тих викликів, з якими ми стикаємося, і просто підтримка нашого українського населення, надання доступу до електрики, погрітися, напоїти чаєм – це надзвичайно цінно. І от в розрізі розвитку українського бізнесу ми знаємо, що в Україні зараз діє кілька програм, зокрема для відкриття власної справи. Скільки вже ветеранів скористались цією програмою саме на Миколаївщині? І чи можемо ми більш детально розповісти, а що це за бізнес?
Бізнеса всі різні: барбершопи, ресторани, дитячі навчальні заклади, ремонт машин. Ну, тобто це малий бізнес, скажімо так. Гранти там до п'ятисот тисяч гривень, сімдесят чотири ветерана взяли і реалізували ці проекти на двадцять мільйонів гривень, і створено там більше вісімдесяти робочих місць нових.
Угу.
Питання в чому, що я агітую за цю роботу, це не так складно, тому що у ветеранів є всі навички, які вони надбали, коли ведуть бойові дії. Це, це прийняття рішення в умовах невизначеності, які потрібні для ведення бізнесу. І зараз грошей у держави на ці програми більше, ніж охочих їх взяти. Людей зупиняють лише те, що це невідома історія якась, там довго, з ким-то треба вирішувати, якомусь заплатити. Це все повна маячня. Я агітую за те, що приходьте, в нас створено окремий великий центр, який допомагає, розжовує, як потрібно робити. Навіть робимо деякі документи замість ветеранів, щоб вони отримали грант.
Угу.
Потрібно, ми то я дуже зацікавлений, щоб в нас більше ставало підприємців, щоб більше ставало робочих місць. Тому грошей для цієї програми на, на зараз більше, ніж бажаючих. Тому, будь ласка, приходьте, забирайте гроші від держави, відкривайте свою справу. Це не важко.